Вітанечка любителі акварелі і всі, хто хоче її опанувати, приручити. Сьогодні я буду знову приручати акварель і знову малюватиму ті самі проліски, що були в минулому відео, той самий референс. Але вже малюватиму по-новому, хоча на тому самому папері той же формат. До речі, вибачте, будь ласка, за ракурс, здвинулась камера, а я й не помітила. Тому от все відео таке трошечки не в форматі. Ну, так, малюю все по тій самій схемі, що й на попередньому відео, змішую всі ті самі кольори, до лаванди додаю там і кобальт, і ультрамарин, і додаю червоний колір із нової колекції Роса. І буду малювати, писати. Чому я вирішила намалювати ще раз? Тому що на минулій листівці я трошечки незадоволена, мені ніби гарно, ні, все гарно, але я не задоволена самим цим форматом, тим, що листівка вийшла така темна, може трошечки якась мрачнувата, хотілося зробити її більш легкою. Ну, я не переживаю, що я не можу сказати, що та листівка в мене не вдала. Ні, вдала. Я намагалась там повторити референс. Але хочеться, інколи хочеться чогось нового, чогось спробувати нові можливості акварелі. І от саме на цій листівці я це й спробую зробити, хочу зробити її більш легкою, більш повітряною. І от зараз вже прописую листя, прописую зелень, там я вохру змішувала з зеленню, повністю не заповнюю весь листок, десь залишаю світлі такі частини, щоб передати форму, об'єм, передати ті прожилки. І додаю також темнішого кольору, бо хочеться. Ну, все для того, щоб зробити максимально натуральну квітку, максимально об'ємні листочки. Тому от такі в мене рухи. Будь ласка, не забувайте підписатись на канал, тому що це важливо, щоб просувати мої відео.
Якщо вони цікаві, я буду рада вашим коментарям, тому що завдяки вашим коментарям я можу знімати більш цікаві відео, бо хочеться бути корисною вам, знімати те, що цікаво вам, ну, щоб бути корисною, а не просто так щось там знімати, ніби в пустоту. Тому будьте активними. Я вам за це буду дуже вдячна. І наступні відео будуть виходити ще кращими. От уже я зараз прописую стебло, таким стараюсь зробити його все-таки ніжнесеньким, таким невагомим. В цілому задоволена я тим, як зараз іде робота. А якщо чесно, то може навіть я до цього паперу приловчусь. А я, знаєте, все-таки дійшла до висновку, що не буває поганого паперу. Ні, ну, звичайно, якщо він відповідає вашим потребам. Ну, наприклад, я для себе зрозуміла, що менше 300 грам то не мій папір. А от по тому целюлоза, бавовна, до всього можна пристосуватись. І от зараз зроблю такі рухи, щоб зробити такі крапельки веселенькі. Десь ще трошечки додам якихось деталей, і робота фактично готова. А ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам такий варіант квіточки. Що більш годиться для листівки? От такі легкі зображення, чи все-таки от такі заповнені, прописані, як в попередньому відео? Напишіть, будь ласка, просто цікаво. Ну і ідеї на наступні відео теж пишіть, я постараюся виконати ваше замовлення. Тож до наступної зустрічі і всього вам найкращого!